Чи будуть вибори в Україні у 2025 році? Сатурн 29 березня переходить на Риби і змінює свій дім з 3 на 4, а 4 відповідає за землю, дім, і Сатурн очищає все, що торкає. І це одна з вказівок на зменшення нашої території. І з цього положення він аспектує дім влади, і це натяк теж, що буде зміна влади. Річний гороскоп розглянемо на 24-25 роки. Що ми бачимо? Гороскоп дуже поганий. Хазяїн третього дому, там Мунха стоїть, це дом партнерських відносин, є аспекти Меркурія, Юпітера, дає натяк на спробу примирення, на спробу підписати мирну угоду. Але хазяїн дому відносин йде в восьмий дім, і це втрата відносин якихось. Третій дім, там стоїть Мунха, його управитель, і вона йде в перший дім, і це думки нашої влади про ті курські землі, як їх використати, що третій дім – це дім сусідів. Да? І тут натяку на вибори взагалі нема. Сатурн у восьмому приносить дуже великі втрати, я цього дуже боюсь. І про це поговоримо в наступному відео. Юпітер з 11-го дому, він аспектує теж дім партнерських відносин і миру разом з Меркурієм з першого. І якщо подивитися періоди, бачите, які червоні йоги. Оце те, що нам не вдалося, одне вдасться лише по Меркурію. Я думаю, що підписання якоїсь там угоди. Але на рахунок виборів я нічого не бачу, і нас очікує дуже тяжка весна. Але про це пізніше. Дякую всім за увагу. Бувайте!